Багато інформації останнім часом з'являється у західній пресі, в іноземній пресі. І от зараз маємо дані, що Інститут вивчення війни підтвердив інформацію Більд. Хоча і сам Інститут вивчення війни періодично критикують, але тим не менш, а, наскільки все ж таки висока ймовірність а, того, що Росія дійсно планує вести війну до дві тисячі двадцять шостого року, тому що днями Кирило Буданов заявив, що а, насправді Росія не планує вести війну наступного року.
Ну, в першу чергу ми знаємо стратегічні цілі Росії, прийняті на колегії Міноборони в грудні прошлого року. Стратегія – це затяжна війна, це підняття В П К і проведення мобілізації по всім регіонам, але прихованої, для того, щоб не створити проблеми, пов'язані з масовими виступами громадян Росії. От, ми бачимо цю стратегію, але вона не реалізується, тому що навіть до кінця року планувалося залучити біля шістсот тисяч росіян, всього набрали сто сорок сім тисяч, навіть при високому тиску на мобілізованих або тих, які йдуть по контракту. З іншого боку, В П К Росії – це, як правило, стара техніка озброєння. Новітньої техніки випускаються сотні штук в місяць, наприклад, танків сто п'ятдесят. Ми нищимо за місяць сотні їх. Відповідно, великі втрати живої сили техніки. От, це величезний підрив. Тому ніхто не рахує, думає, що Росія е, має такий потенціал, який практично невичерпний. Такого немає. Для величезної території Росії тільки два з чимось мільйона потрібно захисту кордону. Тому е, ресурси, які вони задіють на фронті, це виключні. Правильно, і західні аналітики, і генерали дають, що дев'яносто відсотків особового складу вже вийшли з ладу з моменту військової операції. Це кадрові частини, це спецпідрозділи, це елітні, як вони говорять, підрозділи, які е, загинули на території нашої держави. Тому вони мають ці плани до двадцять шостого року. Вони передбачають захопити е, повністю п'ять областей, контролювати територію, а після того об'явити якийсь мир. Для цього тиснуть на Захід, на країни-посередники, включаючи Туреччину, на нейтральні умови, на країни Китай, там Бразилія, Індія, що вони підштовхували Україну до цих переговорів, але на умовах Росії. Але перспективи нема. Тепер особливо важлива ситуація. Багато говорять, що Україна там не готова, не здатна. Я прямо чітко орієнтуюся. Нам сьогодні виконуємо дві завдання основні. Це утримати позиції, ми їх утримуємо і не допускаємо ворога навіть в стратегічних напрямках. Це Авдіївка, це Бахмут, це Сватово-Кремінна, це Запорізький напрямок. Ми контролюємо більшу частину Чорного і Азовського моря, це ще реальний успіх. Ми сьогодні нарощуємо ресурси власного виробництва і, зрозуміло, в будь-якому випадку по всім параметрам, я знаю хорошо оперативну обстановку по контактам з нашими західними партнерами, зброя буде поступати з основних частин якраз країн НАТО, Рамштайнської групи. Це С Ш А, це Канада, це Великобританія, Німеччина, Франція, частково Італія. От, деякі країни будуть закупати в третіх країн на зовнішніх ринках військової допомоги і наш власний В П К.
Тому двадцять четвертий рік може бути вирішальним. Тим більше три складові, які надзвичайно важливі. Це зміна нашої стратегії не тільки на е, утримання рубежів і знищення величезних резервів ворога, але і нова стратегія ведення стратегічних наступальних операцій. Системно, неочікувано в тих місцях, де ворог не, не очікує. Для цього дійсно поставка озброєння техніки висококласного технологічного рівня західного виробництва. І третя складова, яку ми вже розпочали і реалізуємо, а за півроку, я думаю, це вже повний ріст, це наше В П К, це безпілотники, це ракетні системи, це бронетанкова техніка, релокаційні моменти і, зрозуміло, це боєприпаси, боєприпаси по всіх рівнях, як від західних колег, так і від нас. Закупка і виробництво на нових заводах вже йде. Тобто не буде такого застою, це точно. І активна фаза, вона точно буде. Не буде оцього довготермінового, як Росія е, планує затягування процесу, а тоді вже вал е, військ, там, техніки піде на Україну. Ми їх цьому не даємо. І кожен день бачите, скільки втрат у них є. А це потужні втрати.
От ви, до речі, заговорили за країни не тільки за Сполучені Штати Америки, а за інші країни, які будуть нам постачати озброєння і пакети допомоги. А як, на вашу думку, яку частину ось тієї допомоги, що ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки, вони загалом можуть нам перекрити всі потреби?
В першу чергу ми орієнтуємося, це Німеччина, ми бачимо вісім мільярдів доларів, Франція, яка зобов'язалася, поки офіційно не розкриває, але це новітні типи озброєння. Це країни Скандинавії, ми бачимо, деякі країни виділяють по півтора мільярда на озброєння техніку, а в сукупності це сім мільярдів. От, зрозуміло, це країни Середньої Європи, а це вже більш обмежений частковий варіант. І саме головне, що всі всі країни Європи, навіть Франція, Німеччина, Британія, от вони готують нові пакети не тільки озброєння, а боєприпасів, нові заводи. І ще одна схема, яка прихована, я дуже добре володію ситуацією щодо е, кооперації, це закупівля нашими партнерами і нами, як країна воююча, е, комплектуючих величезну кількість озброєння, техніки і особливо боєприпасів в країнах, так сказати, третього світу. Це зовнішній ринок воєнного озброєння, це швидка поставка. На протязі тиждень-два іде переговорний процес, на протязі також два-три тижні це поставка, те, що потрібно фронту. Тому такого тормозу нема. Всі бачать реальну ситуацію. Статистики в цьому нема, що ми замерли, що в нас нічого немає і перспектив немає. Все в динаміці. Наскільки ефективно працює в цьому відношенні наш і військово-промисловий комплекс, Міноборони на зовнішніх ринках і з нашими партнерами, розвідка особливо важлива, тому що вона основний е, бенефіціар якраз цих дій і супроводжує всі всі проекти, і домовляється неофіційно, і дипломатія з економічним блоком. Оце той е, формат, який дозволить нам тримати ситуацію на фронті стабільно і готуватися до стратегічних дій на різних напрямках. Де штаб визначить, але і перспективи. Наприклад, південний напрямок, перерізати кордон від Криму, перерізати далі напрямок до Мелітополя. Це величезне угрупування півдня, яке може бути оточено повністю.
Бачимо, десантники навіть діють в тяжких умовах, невеличка група, але кошмарить цілу дивізію. Висадка декілька тисяч спецназівців в різних регіонах, або на Херсонщині, лівому березі, або далі в тилах на Запоріжжі. Це фактично потужний розвал може фронту Росії бути. Різні сценарії будуть. Я один тільки називаю як варіант. Але Генштаб буде плануватися, це, я думаю, зима, весна, літо двадцять четвертого року.
От, до речі, якраз я хотіла спитати вашу думку, на який розвиток подій на ключових напрямках фронту можна чекати, ну, у найближчі місяці?
Ну, в першу чергу, не буде замороженої стадії. Буде три складових. Це утримання основних позицій, це сьогодні Авдіївка, так як ми говорили, Бахмут, тому що це символ для Путіна, як він його начебто захопив, якісь перемоги звітує, а втрата – це удари, прямо сказав, по його військово-політичному престижу. Це Сватово-Кремінна, тому що хоче більше захоплювати Харківщину і рухатися на Харків. І, зрозуміло, Запорізький напрямок для того, щоб утримати позиції і ми не вдарили з флангів. Оце якраз ті формати, які ворог буде тримати. Ми також маємо пріоритети. Це, якщо в цілому не розшифровуючи, це пріоритет південь, як ми говорили, Херсонщина з одного боку, з другого боку Запоріжжя, перекриття всіх і східних логістичних коридорів, а це фактично ізоляція і південних. Тоді вже ніяких е, принципів доставок немає до цього величезного групування. Це звільнення. І удари можуть бути на, пів-, на сході, там, де ми ведемо тяжкі, але потужні удари по ворогу, величезні втрати. В одному із секторів це може бути неочікувані, потужні, тактичні, а можливо стратегічні наступальні операції. Але я думаю, що це перспектива.
А, і на завершення ще таке питання. Буквально днями видання Нью-Йорк Таймс написало, що Сполучені Штати та Україна готують нову стратегію. Ви сьогодні вже говорили частково про стратегію. От як, на вашу думку, про що може йти мова? Саме що стосується Сполучених Штатів.
Ну, є дві концепції. З одного боку, е, в першу чергу американці говорять про те, що е, да, треба е, далі е, укріпляти позиції, вичекати час, десь рік, півтора, накопичити ресурси, а тоді вести наступальні операції. Це розраховує і Путін, я прямо скажу реальну конкретну інформацію. Для того, щоб затягнути війну, підняти своє П К і рухати тоді нові армади сюди. Часу е, їм не потрібно дати. Сьогодні ефективність якраз наших дій залежить і від союзників, від нашої П К, і активної, ефективної стратегії в двадцять четвертому році.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генерал армії України.